двадцять першого травня відбулася сьома церемонія премії Георгія Ґонґадзе. Її лауреатом став воєнний фото- та відеокореспондент Reuters Іван Любиш-Кірдей. Також на премію претендували головна редакторка та співзасновниця The Kyiv Independent Ольга Руденко та журналіст-розслідувач Михайло Ткач. На церемонії згадали і журналістів, які загинули після початку російської агресії. Моя колега Олена Царенко розповість докладніше.
Вітаємо усіх на сьомій церемонії нагородження премії Георгія Ґонґадзе.
Ця подія про те, що слово і правда мають значення. Ґонґадзе, який змінив українську журналістику. Ґонґадзе, який змінив українське суспільство. Про те, як голос однієї людини може пробудити усю країну.
Гії би було добре тут, тому що він тоді, в ті достатньо безпросвітні дев'яності і нульові, намагався жити так, як ми живемо зараз. Він намагався сповідувати ту свободу, він намагався поводитись як вільна людина. А тоді це було настільки небезпечно, що він заплатив за це життям.
Георгій Ґонґадзе – людина, яка вплинула на майбутнє України. Ґонґадзе став явищем у журналістиці, культурі та суспільному політичному житті.
І номіновані воєнний фотограф, оператор і журналіст-розслідувач. І я думаю, ці професії, вони представляють собою, уособлюють собою найкраще, найкраще, що є в українській журналістиці сьогодні.
Напевно, це найважливіша премія для мене. Георгій Ґонґадзе був, є і завжди буде символом свободи. Я по-людськи зрадів, але вважаю, і, і коли я побачив е, двох інших е, людей, колег і журналістів, які потрапили в цей короткий список, і розумію, що, власне, це ті люди, які е, надихають не лише українців, світ, і, але надихають і мене.
Це про служіння. А, і служіння дуже важливим є, тому що Георгій був про служіння, люди, які представлені сьогодні в номінації, вони про служіння суспільству, своїм читачам, людям, так, і незважаючи на тиск, незважаючи на поранення, незважаючи на втому, так, вони продовжують робити те, що важливим є для нашої країни, для українців.
Я оголошу переможця цього року. Це Іван Любиш-Кірдей.
Я неймовірно пишаюсь цим і неймовірно радий. І ще раз скажу, що е, я би хотів би е, присвятити цю перемогу всім журналістам, які зараз висвітлюють війну Росії загарбницької проти України, які зараз е, знімають матеріали про наших захисників.
Вікторія Рощина працювала з «Українською правдою», Радіо Свобода, Громадське. Вікторію вбили у російському полоні. Схопили, коли вона їхала робити репортаж із окупованих територій. Раян Еванс загинув двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ірина Цибух, Ч К, загинула на Харківському напрямку двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого. З травня дві тисячі двадцять четвертого року через російську агресію в Україні загинули двадцять п'ять медійників і медійниць.